Бувають у житті такі моменти, що мимоволі думка промайне. Людина лиш об'єкт експеримента, перевіряють, що переживе, які хвороби тіло переможе, як поведеться психіка її, як нема ліків, що її вже допоможе, ще трохи залишатись на землі. Хтось не витримує і далі піддається, тоді провальний сенс експерименту, а інший бореться і не здається, і воля тіло перетворює в цемент. Так складно і так легко жити, як розумієш, що під куполом усі. Інколи не варто щось робити, все буде так, як хочуть угорі.